Святковий сезон не за горами, і вже почали виходити нові ігри одне за одним. Лише й встигаєш читати оголошення та дивитися релізні трейлери до ігор та різного фансервісу. Мої вітання! Ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Якщо хочете більшої актуальної інформації зі світу Nintendo, запрошую до телеграму. Минулий тиждень відкрив кілька чудових інді-ігор, огляди яких, до речі, будуть на каналі. Я про Неву та Європу, а ще отримали безліч оголошень і жодної офіційної інформації про Switch два, але от чуток достатньо. Гра Neva від Nomad Studio отримала чудові оцінки від критиків. Нагадаю, вони також розробили Gris. Гра ціною сімдесят злотих або ж двадцять доларів. Дана гра неймовірна, атмосфера там теж чудова. Грається приємно, управління на висоті, можливо, десь легкий, як для платформера, і відносно там проста бойова система, але думаю, ця гра одна з кращих інді двадцять четвертого року. Подорож із Альбою та Невою обов'язково варто здійснити. Інді-шедевр отримає фізичне видання, про це оголосив видавець Devolver. Буде звичайний делюкс-версія. Ціни орієнтовно тридцять і п'ятдесят доларів відповідно. В розширеному виданні буде артбук і саундтрек. Дата виходу – середина березня двадцять п'ятого року. Уявіть, наскільки красивим там буде артбук. Варто чекати. The Wand Company анонсувала Beast Ball. Безумовно, неймовірної краси річ. Майже повністю металева до слова. Має акумулятор, що заряджається від ю ес бі сі, але ціна, на жаль, двісті доларів. Не подумайте, живого покемона там всередині немає. Варто зауважити, що це вже не перший подібний аксесуар від компанії, вони вже випускали звичайний покебол. Музей Nintendo може емулювати ігри ес ен і ес на П К з Windows. Як підкреслив пе ка Gamer, користувач мережі X, відомий як Chris Mac тридцять два, поділився відео, на якому контролер Super Nintendo підключається під час гри в Super Mario World у музеї, і, як повідомляється, ви можете почути, як на задньому плані грає звуковий ефект відключення ю ес бі Windows. Хм, я не здивуюсь, якщо для цього вони використовують Yuzu. От так Nintendo, ай-яй-яй. Super Mario Party Jamboree отримала свої перші оцінки та рецензії, і вони більш ніж позитивні. Майже всі оглядачі називають її кращою грою в серії. Те, що вона наймасштабніша, ми знали і раніше. Гра вийшла ще в четвер, сімнадцятого жовтня, і варто зауважити, вона дійсно дуже красива. Онлайн, щоправда, ще не встиг спробувати, але локально грати на консолі просто прекрасно, дійсно масштабно і деякі ігри надзвичайно веселі.
Tron: Catalyst від Disney, розробник Visceral Games, анонсовано і для Switch. Дати і ціни поки що немає, але планується в першій половині двадцять п'ятого року. Події відбуваються у світі, що й оригінальні фільми, але гратимем не юзером, а програмою. До слова, на Switch з даної франшизи є гра Tron Identity, яка часто має знижку п'ятдесят-шістдесят відсотків і коштує в межах шести доларів. Я люблю даний всесвіт і почекаю на гру, щоправда, поки що інформації надто мало. Якщо хтось колись мріяв про ігри Nintendo шістдесят чотири в чотири ка, його бажання скоро здійснить компанія Analogue. Консоль Analogue чотири ка Nintendo шістдесят чотири, вона так і називається, вийде у двадцять п'ятому році за ціною двісті сорок дев'ять доларів. Консоль сумісна з усіма картриджами усіх регіонів, що виходили для оригінальної консолі. Також там є Bluetooth та Wi-Fi. Наголошу, консоль не емулює, а відтворює. Попередні замовлення доступні з двадцять першого жовтня, тобто уже. Загалом, якщо любите ретро-ігри, це чудова купівля, адже оригінальна консоль коштує так дешевше, але не набагато, і тут ви ще й отримаєте можливість грати з будь-якого регіону. Аналог відомий іншими своїми продуктами, зокрема ес ен і ес і Mega Drive, і зарекомендувала себе як чудові виробники, але, на жаль, мають досить лімітовану кількість продукції. Гра It Takes Two було продано понад двадцять мільйонів копій. Гра вийшла три роки тому, а на Switch як два роки. Цікаво, що в двадцять третьому році був рекорд десять мільйонів, тобто гра продовжує гарно продаватись. Причиною цьому часті знижки на усіх платформах. Компанія Viz Media оголосила, що бокс-сет манги The Legend of Zelda Twilight Princess вже доступний. До вашої уваги одинадцять томів. Шукати варто в роздрібних мережах типу Amazon або через певний час в дрібніших продавців. Виглядає чудово, щоб отримати дану гру на Switch було б взагалі чудесно. Nintendo оголосила про чергове поповнення Nintendo Switch Online в кінці місяця, а саме двадцять п'ятого жовтня в розширену підписку буде додано Banjo-Tooie, продовження Banjo-Kazooie, гра з консолі Nintendo шістдесят чотири, доволі цікавенька. Universal Orlando оголосила, що її Epic Universe, який включає Super Nintendo World, відкриє свої двері для публіки двадцять другого травня двадцять п'ятого року. У цій покращеній версії голлівудського парку є зона на тему Маріо, а також доповнення Donkey Kong Country і атракціони Mario Kart Bowser Challenge, Minecart Madness та Yoshi Adventure.
Відбувся вихід гри Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants Unleashed для Nintendo Switch, при цьому як цифрової, так і фізичної версії. Вийшов вже і релізний трейлер, і стосовно оцінок критиків. Вони дуже повільно з'являються. На даний момент оцінка вісімдесят балів на Метакритиці і OpenCritic, але лише три рецензії. Приготуйтесь до нових ігор від розробників Dave the Diver у скорому майбутньому. Як повідомляє ві джі сі, генеральний директор Mint Rocket Джехо Хван заявив про свій намір розширити ай пі Dave the Diver на кілька спін-оффів. Нагадаю, продажі в гри понад чотири мільйони, а оцінки дев'яносто балів і вище, в залежності від платформи. Там є гарні доповнення, і її взагалі варто спробувати кожному. Чекаємо оголошень. На Nintendo Switch сімнадцятого жовтня відбувся реліз інді-гри Core Keeper. Гра в серпні вийшла на П К і має дуже гарні відгуки і вісімдесят п'ять балів на метакритиці. Це пісочниця, де ми дослідники у підземному світі, який повний загадок і незвичайних речей. Фізична версія вийде двадцять дев'ятого жовтня, а в eShop ціна вісімдесят злотих або ж двадцять доларів. Оголошено про вихід фізичної копії трилогії Cat Quest. Остання гра вийшла в серпні і має чудові відгуки від критиків. Ціна сорок доларів, вихід вже в листопаді. Нагадаю, що фізичні копії попередніх ігор теж виходили, а тут одразу вся трилогія. Це чудово насправді. Ігри, усі три, варті вашої уваги. Веселі, яскраві, динамічні. двадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року компанія Nintendo представила світові свою нову консоль, тобто пройшло вже вісім років від моменту представлення. В даному трейлері була лише загальна інформація, а повне відкриття відбулося аж в січні на спеціальній двогодинній презентації. Що ж, з нетерпінням чекаємо майбутніх трейлерів та презентацій вже нової консолі, хай буде Switch два чи як там вона буде називатись. І якщо зважити на графік компанії на найближчий місяць, складно сказати, чи взагалі ми отримаємо оце новеньке оголошення. Навіть директу може не бути, надто багато подій уже заплановано. Отже, а що там за останній тиждень про Switch два, якщо вже почали про це говорити? З'явились цікаві картинки, це, до речі, не моя творчість, а те, про що зараз говорять більшість інсайдерів, передусім в США. Начебто такими мають бути док-станція і опора консолі. Ще серед цікавого те, що деякі комплектуючі, починаючи з липня-серпня, почали виготовлятися у збільшених кількостях. Зокрема, чіп Т двісті тридцять дев'ять в червні-липні друкувався три-чотири тисячі, а з серпня досяг сорок вісім тисяч, ну, в вересні-жовтні ще більше. Так само, як і екрани шістдесят тисяч у липні в порівнянні кількох тисяч перед цим.
З витоку Game Freak стало ясно, що образи файлів для наступника будуть використовувати ту ж систему, але ключі шифрування матимуть якусь вагому різницю. Зрозуміло, звідки бажання саме зараз позбутися емуляторів Switch у Nintendo. Перевірений інсайдер Некрофіліпе говорить про те, що до нього дійшли чутки від Фочана, який все ж не є перевіреним інсайдером, про презентацію від Nintendo, начебто до п'ятого листопада, адже в компанії в цей день зустріч з інвесторами. Сподіватись хочеться, але щось мало віриться. Новини стосовно Playtest Program. Видається, що Nintendo працює над багатокористувацькою грою. Скріни вже потрапили до мережі, офіційно тест розпочинається в середу. Є досить багато різних публікацій, які розкривають подробиці цього тесту. Але Nintendo явно намагається вжити заходів проти тих, хто ділиться скріншотами в інтернеті. Візьмемо, наприклад, пост Ethan This Guy. Зараз на екрані зображення. Кожне зображення, що міститься в дописі, постраждало від попередження про авторські права від Nintendo. На момент написання сценарію більшість це називають ем ем о, яке натхненне Майнкрафтом. В цій грі основне розвиток планети. Розвиваємо як творчо, так і соціально. І при цьому займаючись сільськогосподарством та промислом. Ми можемо ставити маяки, які будуть очищати планету. Чим більше таких маяків, тим більше буде очищатись. Ще не зовсім зрозуміло від чого. Схоже, в цьому маяку будуть наші речі, інструменти, ну, скажімо так, якась база. Головне, що тут ще буде соціальна складова. Гравці зможуть обмінюватись різними речами та спілкуватись одне з одним. Взагалі, почекаємо більше інформації після тестування. Такий був тиждень у світі Nintendo. Переходимо до знижок. Куди ж без нього? Hogwarts Legacy дев'яносто два злотих. А якщо мало чарів, то ще є Lego Harry Potter колекція тридцять два злотих. Там фактично дві гри. Hellblade Senua. Ось на цю гру варто звернути увагу, зараз лише тридцять шість злотих. Це буває насправді дуже рідко. Відьмак три, Дикий гін, сорок дев'ять злотих. Все нижче і нижче опускається ціна на дану гру. Чудесний принц Персії, який не сподобався босам Ubisoft. Гра чудова, сто сім злотих. Diablo три за вісімдесят два злотих, теж нечастий гість насправді, але гра чудова. А також ремастер Diablo два, ціна п'ятдесят шість злотих. Ну і куди ж без Skyrim, але щось лише п'ятдесят відсотків знижки. І сто двадцять чотири злотих. Дороговато. Dave the Diver п'ятдесят шість злотих, там якраз безкоштовні оновлення підвезли, чудова гра. Ще один інді-хіт двадцять третього року Dredge сімдесят злотих, але без останнього платного ді ел сі.
Культ ягняти п'ятдесят злотих. Лише без отих усіх D L C, але на частину із них теж знижки. Варто спокуситись. Mortal Kombat одинадцять. Будь ласка, не плутайте із Mortal Kombat один, який насправді жахливий. Оце нормальна гра, і за двадцять дев'ять злотих просто безкоштовна. До речі, D L C там теж мають знижки. Unicorn Overlord сто сімдесят чотири злотих. Чудова гра від Sega та Atlus, яка вийшла цього року. Ще одна гра від Atlus, одна з кращих ігор своєї серії Persona п'ять Royal. No Man's Sky – неймовірний порт, хоч і має багато зауважень, але грається просто чудово. Зараз ціна близько вісімдесяти злотих. І ще одна гра пов'язана з космосом Outer Worlds. Там зауважень набагато більше, але декому подобається шістдесят чотири злотих. Чудова планета Лани. Зараз п'ятдесят п'ять злотих, версія на Switch не поступається жодній іншій платформі. Ще одна гра з локалізації Kingdom Come Deliverance сто дев'ятнадцять злотих. Castlevania Dominus Collection вісімдесят злотих, лише місяць як вийшла. Blasphemous двадцять п'ять злотих, тринадцять Sentinelей від Sega Atlus шістдесят два злотих. Pentiment, колишній ексклюзив Microsoft п'ятдесят чотири злотих. Колекція Borderlands сорок два злотих. А ось і згаданий мною Відьмак три з повною колекцією D L C вісімдесят вісім злотих. ікс ком два тридцять один злотий. BioShock колекція тридцять два злотих. Гра Герда досить цікава і напружена пригода про часи Другої світової тридцять три злотих. Little Nightmares перша і друга шістдесят злотих за бандл. Metro Redux лише п'ятнадцять злотих, дві гри, повна українська локалізація. Один з кращих горорів і кращих портів на Switch Alien Isolation шістдесят п'ять злотих. Ark тридцять два злотих, там вже нормальна гра і її виправили. Hotline Miami двадцять п'ять злотих. Children of Morta Complete Edition, тобто включає всі D L C, тридцять два злотих. Ще один інді-проект в стилі Pixel Art Moonlighter двадцять два злотих, повне видання. І ще одне інді, яке має українську локалізацію Figment перша і друга шістнадцять злотих. Такий був тиждень. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Усім миру!